Наскільки це?
Ця скважина, вона в три, в чотири, а то й в п'ять разів дешевша, ніж свердловина під занурювальний насос. Тому що, по-перше, ми буримо невеликою трубою тридцять другою. По-другому, це ювелірна робота, ми попадаємо прямо в водоносний шар. І іноді водоносний шар двадцять сантиметрів, тобто ті, хто бурить свердловину на глибину, вони його не бачать. І ми попадаємо в шар водоносний двадцять сантиметрів, води небагато, там ну, літрів п'ятсот на годину, але вода не закінчується. А п'ятсот літрів на годину при відсутності води і при свердловині за досить бюджетні кошти, ну розумієте, за десять годин в день свердловина накачує ну, п'ять кубів. Це ну, ніхто такий об'єм води просто не використовує, бо це дуже багато. Є своя специфіка, і якщо у людей обмаль грошей і головне велике бажання отримати воду, щоб вона була з найменшою кількістю металу, то це до нас. Тобто свердловина коштує бюджетно.